Вітаю всіх! Ну що ж, перейдемо до енергетики. Я бачила, поки гуляла з малим, повідомлення, що хочуть їх довбануть, офіційно було сказано. Ну, це дай на дай. Так і сказано було, що це дай на дай. На хвилинку. Тепер, дивіться, я вам зроблю огляд своїх ледок, коли малий буде спати, тому що вони трошки задіяні. Все буде. Зараз я що хочу подивитись. Я бачила повідомлення, про якісь там дати не йшло. Я розумію, що телеграм-групи це унікум, але загроза для Києва. Київ. Давайте дивлюсь, що Київ буде блекаут в найближчий час по світлу. Київ буде блекаут в найближчий час по світлу. Двійка пентаклів, не всюди. Як вам сказати, не все місто, частково. Не буде повна темрява по місту. Київська область буде блекаут по світлу. Також не всюди. Якісь, знаєте, так, передача, електромережі, таке постраждає. Я не бачу блекауту. Не бачу його повного по Києву та області в найближчий час. Але давайте в найближчий час, там до тижня, буде обстріл енергетичних об'єктів інфраструктури в Києві. Якщо так або ні, це відповідь ні, але рицар мечів мені не подобається. Є плани. В Київській області. Також це відповідь так або ні, це відповідь ні, але це руйнування. Дивіться. Плани є конкретні. Дати я не беру. Дати будуть плавати в залежності від дій наших, від дій по перемовинам все. До речі, по Києву шахеди, ракети, серйозні небезпеки ворог на вас планує і зробити людям нерви по області. Також ще навчальні заклади. І щось таке, що дуже важливе по ресурсам. Давайте так. Ви, вибити енергетику вони планують. Але ось ще, знаєте як, пов'язане щось, можливо, з навчанням, якісь вузи і втрати матеріальні ресурси. Тобто вони вдовбануть так, що буде втрата в нас. Київська область, майте на увазі, і Київ. Буде важко на цю тему. Коли я не берусь, тому що по датам найближчий час це дві карти відповідь ні. Але ці карти кажуть про обстріл.
Я не хочу брати дати. Тому що я бачу тенденцію, і я згодна з однією моєю колегою. Одна була така, що вони планують, вони готуються, але сказати, коли вони хочуть, неможливо, бо це залежить зараз від ситуації на фронті, від дій наших, від дій по перемовинам, там щось з Трампом посрались, там наші щось учудили, все це вкупі. Тому до дат зараз не чіпляємось, реагуємо на фактичні загрози.